Доброго ранку, підписники та гості мого каналу. Холодно, але я вийшла працювати. <laughs> Бо робота є. Це тут таке, подивіться, що на криші робиться. Чесно кажучи, так страшно понад нею ходити, бо здається, що воно зараз все зсунеться і впаде тобі на голову. О, оце таке робиться. А я вийшла працювати. Ой, це взагалі смішно. Але ж треба зробити, бо передають ось дощі, а тоді при дощі обрізати, ну, не дуже добре. Все, у мене лишилася малина червона. Така вона велика, гарна дуже. Я не знаю її назви. Але ось подивіться. Я не знаю, чи видно буде. Вона ще й не вся даже дородила. Ягідки свої не всі віддала. Так, зараз я її буду обрізати. Так, це я більш так з вами поговорю. Якось воно тоді легше стає. І працювати легше. А робити буду, звісно, що сама. Леля, Леля, а ну, скажи привіт всім підписникам. Лелюня. <laughs> Втекла. Любить дуже гуляти. Бо це робота така, що, ну, що знімати, як обрізаєш малину да хризантеми. Ось, тільки так трошки розповім. Дивіться, які ще <laughs> хризантеми. А хризантеми по всьому городу. І потрібно походити по всім грядам їх позрізати. А потім, оце я не знаю тільки, звісно, чи це я сьогодні зроблю, чи в інший день. Теж не спіла. Це таке я тільки позв'язувала. В тому році я не зв'язала, і таке було в мене, що нижні були листочки, вони так і підгнили. Було негарно. Тут в кутку в мене листя.
Його не видно, бо сніг привалив, вже мало його зовсім. Але ось що воно у мене тут. О, ні, сьогодні це я не зроблю, але воно у мене тут лежить. Я прошу завжди сусідів листя не викидати, а приносити мені, тому що я не люблю, коли земля гола. Я все вкриваю, пусті гряди листям, часник, цибульку я мульчую. Ось, і це мені треба замульчувати малинку. Я вкриваю товстим шаром. І потім літом я вже її не поливаю, не сапаю. Взагалі я нічого не роблю. Оце так замульчувала і все. А воно потім потихеньку дощі перегниває і виходить така земля гарна, компост. Тут теж ось пообрізаю. От. Там у мене теж листя. Ну, на таких грядах, де квіти, щось таке декоративне ложу. Тирса, мох, щось там такий єльник якийсь ложу. От. Вигребла я вчора свій морозник, бо його навіть і видно не було. От. Але він перестав квітнути. Але мені написала дівчинка, що потеплішає і може він, тому що там і бруньки були квіту. Але, ну, не знаю, чи буде він ще квітнути, чи не буде. Ой, але так, розкопала хоча б його. Ой. Тут мій експеримент. Ось тут ящичок у мене такий. І тут багато посіяла я древовидну півонію. Бачимо, що з неї буде. Ой. Лелюнька, йдемо. Запитаємо у дівчат і хлопців, може нам хтось підскаже. Дивіться, ось у мене тут є абрикос. Боже, які бруньки, страшно йти. Просто страшно, от дивіться. Воно посунеться, на голову як впаде, це все. Не буду туди підходити навіть. От. Ось в мене така абрикоса. Є вона рання. Так, вона, звісно, смачна, але вона хвора.
Моніліоз, якщо я правильно кажу, да, отака хвороба. Нам заквітає, а потім квітки всихають і все. Багато хто думає, що це мороз, але ні, це хвороба. І хвороба це така, як вам сказати, з нею дуже тяжко поборотися, тому що треба обробляти дуже багато разів. От зараз мені треба обробити вапно гашене з мідним купоросом. Потім навесні треба обробити брунькою, потім ще хорусом, потім скором. 4 рази. І це не факт, що вона вилікується, бо ця хвороба, вона якось проникає прямо, ну, це спори грибів. І якщо, ну, з цієї сторони в мене нема сусідів, а з другої, зараз я вам покажу, де моя друга гарна абрикоса, яку я хочу спасти. Цю, мабуть, будемо зрізати. Оце ж я так думаю. От. Тому що я думаю? У мене ж землі геть мало. У мене 8 соток разом з усім. І ось оці всі кущі, що я купила, вони ж великі, допустимо, цей дерен. Я думала посадити тут дерен. Він закриє оцю сітку, буде гарно. І потім якісь пірейки, а потім уже якісь квіточки. Ось, і буде красиво. А всі ці кущі, вони люблять сонце. Абрикоса сонце, ну, вона затуляє сонце, виходить. Ось. Тому я думаю, що... О, захисниця. Тому поборюся тільки, мабуть, я за другу абрикоску. Тут теж ось треба буде обрізати. А везде, везде юбки так, тільки стирчать юбки. Не, дуже мало хвойників, дуже хочеться. Ось єдина ялиночка моя, улюблениця то теж. Це моя мамусечка покійна. Десь вона її взяла ще з геть-геть малюсінькою-малюсінькою цю ялиночку. Ось і не знаю, може сантиметрів 30 вона була.
Ось зараз така вона величезна. Але вона була б вже дуже велика, я її стримую. Я її обрізаю обов'язково, того вона така в мене пухка. Ну, видно, що я її обрізаю. Я її ось таке воно було зледеніле, я ходила з палкою, все обтрушувала, щоб не зламалися. Віточки не зламалися. Ось, то це вона в мене така єдина, гарнюсінька. Ось, а за цю абрикоску можна поборотися, бо це сортова, вона така величезні абрикоси, як персик. Гарна і сил менше потратиш, тому що, по-перше, обрізки завжди на ній багато. Ось ми її обрізали, а знову куча жировиків. Це прийдеться опять по весні. В общем, я її обрізаю раза 3 на рік абрикосу. Ще й треба потім обробити 4 рази оцієї хвороби. Моніліоз. Ось я покажу сусіди в мене. І в них теж ось абрикоска, вона хвора. І взагалі по всій нашій вулиці оці всі абрикоси, вони хворі. І якщо комплексно не обробляти, от ми договорилися з сусідкою, вона теж буде обробляти, то може щось буде воно, якийсь толк. От, так що, що ви скажете, може хтось з цих з хворобою якось боровся, може якось по-другому. Чи краще вже її дійсно убрати, ту абрикосу, і зробити квітник, тому що в мене вже нема де. Якщо чесно, в мене вже, <laughs> я й думала, де вже садити помідори да огірки. Ось. А ні, ще ж забула, що в мене не тільки ялинка, а ще щось таке. Постійно забуваю, як воно називається. Дуже люблю, полюбляю, розмножую, в мене їх багато, от саджанців ось малесеньких багато. Але забуваю, як називається. От. Так, холодно, буду приступати до роботи, бо вже руки замерзли. Ой, дякую. Трошки з вами поговорила. Ось вони, бачите, маленькі. Це я хочу зробити таку, ну, таку як стіночку, чи як сказати, отак. От.
Так що дякую вам всім за увагу. Лелечка йде додому, а Надечка приступає до роботи. Все. Гарного вам дня і мирного неба над головою. Дякую за увагу. І дякую вам всім за підтримку. До зустрічі!